Мамусік, вставай! Бач, вже приходиться світло включать, щоб мене побачити. На, я такий чорненький, а мене не треба включать, мамка, виключити світло. О, виключила, то вот щось ліпить. Ну да, ну да, тобі ліпить. Мамка, паням, ти ж знаєш, що сьогодні четвер, да? Але сьогодні не тільки четвер, сьогодні ще перше серпня. Останній місяць літа, а потім буде холодно. Да, холодина, сніг іде. Та почекайте зі своїм снігом. Осінь ще має бути дощі. Холодно, прохолодненько. Ну не холодина. Да? Ну ладно, пішли прапор піднімати. Пішли. Мамка, пішли. Швиденько, зараз прапор піднімемо, на променад сходимо. І день, можна сказати, вдався. Що там, Сонік, сьом, боба є нема, вітер є нема, та нема не боба, ні вітру. Здається, літо повернулось.
Та да, Сонік, знов спека буде, і тобі буде жарко в твоїй шубці.
Та, ти ж сама казала, що місяць потерпіти, та й буде прохолодненько. Ну, давай, прапор піднімати. Що там? Що треба йти? Ну, дай, дай. Прапор четверга піднято. І... А на дворі плюс чотирнадцять. І чотирнадцять. Ладно, пішли на променад, пішли. Я прямо, як завжди, а дівчатка наліво. Угу. Ось туди, куди тобі показую. Та знаю, знаю, перший раз чи що. Та не перший знаю, ти ж мене давно тут мучаєш. Угу. О! Ну да, я зараз з собою піду. М, Диви, що мамка придумала. Е, домик там чи що? Ой, мамка, це що?
Та душ це був дачний.
Душ? Ти що, на вулиці будеш митися?
Та да, всі так роблять. І ще не поставила.
Да, та нічого собі там домик, ну ладно, я дальше пішов на променад. Ну а всім підписочникам бажаю гарного робочого дня, четверга. І не забувайте, що завтра п'ятниця, післязавтра субота, неділя. Ваш Сонік, цюбки-бобки, пока. Пока-пока.